Вітаю учнів і учениць шостого класу на уроці географії. Ми живемо в мінливому просторі, стаємо свідками, а то й учасниками численних природних і суспільних процесів. Звично змінюється погода, то холодає, то несподівано теплішає. Але чому виснажлива спека триває кілька тижнів поспіль? Спостерігаємо, як морські хвилі то підмивають береги, то намивають пляж. А що буде, якщо рівень океану підніметься? Наприкінці літа проводжаємо птахів у вирій і чекаємо на їх повернення навесні. А якщо потепліє і вони знайдуть інше місце? Сьогодні все більше ознак вказує на те, що навколишнє середовище дедалі швидше змінюється. Як зберегти унікальний світ планети Земля? Що потрібно робити, щоб люди жили в безпеці й гармонії з природою? Один зі способів зробити світ кращим – зрозуміти його географію. Наприклад, щоб запобігти загрозливій зміні клімату, потрібно об'єднати навколо цієї проблеми дослідників з усіх галузей природничих наук. Насамперед, фахівців і фахівчині з географії. Географи досліджують п'ять геосфер. Чотири з них представлено на екрані. Літосфера – тверда оболонка Землі. Це земна кора, закономірності поширення мінералів і гірських порід. Атмосфера – повітряна, і гідросфера – водна оболонки. А також біосфера, заселена й перетворена живими організмами. П'ята – антропосфера – географічний простір діяльності людини. Уявлення про особливості будови цих геосфер і взаємозв'язки між ними ґрунтуються насамперед на даних наукових досліджень. Науковці досліджують об'єкти, явища й процеси в різний спосіб, використовуючи різні методи досліджень. Це певна система правил і порядок дій для збирання інформації, виконання поставлених завдань і досягнення потрібних результатів. Пропоную більш докладно ознайомитися з географічними інструментами досліджень. Можливо, це наштовхне вас на дослідницький проєкт або наукову роботу. Найпростіший спосіб дослідити певне явище – спостерігати за ним. Це перший крок до пізнання навколишнього світу. Спостереження дозволяє вивчати те, що ми можемо побачити, почути або відчути. Кожен із нас щодня використовує цей метод у повсякденному житті. Ви слідкуєте за погодою, щоб спланувати день, а фахівці спостерігають за нею, щоб проінформувати інших.
Результати спостережень аналізують науковці. Установлено, що за останні сто років середня температура повітря в Європі зросла майже на градус, тоді як кількість опадів зменшилася. Тобто, впродовж століття спостерігали за погодою, фіксували температурні показники, кількість опадів і отримали узагальнювальну картинку про кліматичні зміни. Такі зміни відбуваються нині у десять разів швидше, ніж будь-коли раніше. Пропоную вам цього навчального року долучитись до команди дослідників і відстежити прояви глобального потепління у вашому населеному пункті. Отримані в початковій школі навички спостереження за погодою ви можете вдосконалити. Визначте мету спостереження і розробіть порядок дій. Наприклад, скільки діб у вашій місцевості триває період потепління восени, який називають бабине літо? Скільки таких періодів із літньою температурою повітря буде впродовж осені? Чи можуть між такими періодами бути заморозки? Або простежте, звідки прийде до вас хмара, з якої випаде перший сніг? Скільки днів упродовж зими сніг лежатиме? За яких умов утвориться ожеледиця? Які способи безпечного руху слизькими дорогами поширені у вашому місті чи селі? Порівнюйте результати ваших спостережень з інформацією в довідниках, підручниках. Кому не цікаво спостерігати за погодою, беріть кошик і досліджуйте грибні місця. А хто з лісових мешканців запасає гриби? Наприклад, їжаки їдять гриби тоді, коли чогось смачнішого немає. Та й самих їжаків поменшало. Пригадайте, коли і де ви бачили їжака в природі? Чому науковці попереджають, що їжаки опинилися під загрозою зникнення? Що у ваших силах зробити, аби запобігти незворотнім подіям? Порівнюйте ваші спостереження зі спостереженнями однокласників і однокласниць. Чи є між ними відмінності? А наприкінці навчального року зробіть плакат, де акцентуйте увагу на змінах у природі, небезпеці чи наслідках саме для вашої місцевості. З різних джерел інформації знаємо. Полярний крижаний покрив тане, внаслідок чого підвищується рівень світового океану, місцевості на узбережжях материків, ймовірно, будуть затоплені. Щоб прогнозувати наслідки глобального потепління, потрібно досліджувати проблему з різних боків. Найдовший безперервний ряд спостережень за зміною клімату – понад шістдесят років, маємо на крижаному континенті. Впевнена, що хтось із вас точно натискав на спусковий гачок фантазій і мріяв про мандрівку в Антарктиду. Сьогодні можливі два варіанти відвідати її – у складі туристичної подорожі або наукової експедиції. Остання – це не просто мандрівка, а важке випробування наполегливою працею суворими умовами, зважитись на яке може не кожен. Що й для чого досліджувати в Антарктиді, запитаєте ви? Пропоную поцікавитися в науковиці Юлії. Пані Юлю, я разом із шестикласниками всієї України хочемо запитати, що надихнуло вас обрати професію в науці?
Усім вітання із Шотландії, де я перебуваю зараз у відрядженні.
Напевно, це бажання залишити цей світ кращим і отримати задоволення в процесі.
Як вам вдалося стати учасницею експедиції в Антарктиду? І як її організовують?
Експедиції – це не лише один із методів досліджень, а ще й велика мета. Потрібно спорядити групу людей для вивчення певного явища на місцевості. Потрапити в команду експедиції на станцію «Академік Вернадський» можуть всі охочі. Для цього потрібно подати заявку з поясненнями, якими саме дослідженнями ви хотіли б займатися, і після цього, звісно ж, пройти конкурсний відбір.
А чим важливі дослідження Антарктиди?
Досліджуючи кліматичні зміни в Антарктиді, можна передбачити їх в інших куточках планети, зокрема і в Україні. Пінгвіни, наприклад, є чітким індикатором потепління. По міграції видів, які звикли до певної температури, можна стверджувати, що клімат таки змінюється. Ще українські науковці спостерігають за надпотужними блискавками. Активність гроз зростає саме з підвищенням температури. І таких важливих досліджень є дійсно дуже багато.
Після нашого інтерв'ю однозначно хтось захоче стати учасником наукової експедиції.
Все можливо, тож мрійте та плануйте. А мрії мають здатність здійснюватись. Успіхів у навчанні, пізнавайте світ!
До слова, географічна наука і розвивалася на матеріалах, зібраних в експедиціях. На основі цих знань з'явилися перші енциклопедії, довідники, карти. Так, карта мінеральних ресурсів Світового океану була розроблена завдяки геологічним експедиціям. На екрані бурова платформа для розвідування нафтогазових ресурсів. Вона може навіть мати приміщення для розміщення працівників. Також різні експедиційні дослідження багатств океану дають змогу отримати дані для побудови відповідних інформаційних моделей. Моделювання – це спосіб зрозуміти причини і спрогнозувати наслідки. Можна змоделювати процес землетрусу, утворення яру чи зсуву, грозу, міграцію північних оленів. Такий метод дає можливість вивчати процеси, які в реальному житті відбуваються миттєво. На екрані три де-модель вулкана, розроблена з метою дослідження його будови і передбачення поведінки під час виверження. А яка ж географія без моделі земної поверхні карти? Картографічний метод – це спосіб відобразити три де-землю на два де-поверхні. Карти використовують для сприйняття і аналізу природних і суспільних об'єктів і явищ у просторі. Розгляньмо ситуацію. Останні десять років науковці визнають п'ятий наймолодший океан – Південний. Це частина Тихого, Атлантичного і Індійського океанів, що омиває узбережжя Антарктиди. Якщо всі характеристики вод цих трьох океанів позначити на карті, вимальовується ще один океан, не схожий на інші. До слова, картографічний метод є одним із найсучасніших.
оскільки дозволяє використовувати цифрові карти. Вони дають можливість виявити тенденції і проаналізувати результати навіть у реальному часі. На екрані за допомогою інтерактивної карти відображено території, звільнені Збройними силами України на двохсотий день війни на Харківщині. Картографічний метод дозволяє оцінити ефективність дій української армії. Ще одним технічно просунутим способом створення детальних карт є поєднання різних типів даних. Уявіть собі подвійний сендвіч із арахісовою пастою і вишневим джемом. Але замість традиційних інгредієнтів шари – земна поверхня, водні об'єкти, ґрунти, рослинність і тваринний світ. Таке накладання шарів формує геоінформаційну систему – ГІС, яка створює повне уявлення про місце, і яка природа, і як спроєктувати транспортні розв'язки. До того ж, ГІСи на смартфонах налагодили стосунки багатьох людей з географією. джі пі ес-навігатор точно знає, де звернути, щоб не потрапити в затор. Створювати точні географічні карти, а ще вести спостереження за зміною клімату чи рівнем світового океану, можна й за допомогою аерокосмічного методу. Це метод дослідження планети за допомогою космічних апаратів. Важко уявити військові події впродовж дві тисячі двадцять другого року без використання спостережень із літальних апаратів, особливо безпілотників. Щойно ви побачили, як виглядатиме новий завод із виробництва безпілотних літальних апаратів в Україні. А всі дистанційні експедиції в поєднанні з моделюванням можуть передбачити зміни навколишнього середовища. Підсумуємо вивчене на уроці. Ми розглянули основні методи географічних досліджень Землі. Вони відображені на схемі. Це метод спостереження, експедиційний, картографічний, моделювання, аерокосмічний, а також аналіз просторових даних на основі геоінформаційних систем. Використовуючи ті чи інші джерела знань і методи досліджень, кожен робить власний внесок у наукове пізнання світу. А спільним залишається одне – не дати проблемам взяти гору над безпекою людей, а людям – над природою. Учіться спостерігати, міркувати і аналізувати. Успіхів!